Якщо вам вручили такий от диплом і ви шукаєте своє перше місце роботи, вам пощастило. Із дві тисячі тринадцятого в Україні діє новий закон про зайнятість населення, покликаний сприяти працевлаштуванню молоді. Держава вирішила заохотити працедавців приймати на роботу людей без досвіду роботи. Для цього підприємцям компенсуватимуть єдиний внесок, який вони сплачують із зарплатні. Сьогодні в середньому податок складає тридцять сім відсотків. Представники центру зайнятості запевняють, це суттєва економія для власників фірм.
Якщо роботодавець бере на два роки людину, то йому відшкодовується єдиний внесок сплати соціальний дванадцять місяців з дня працевлаштування молодої людини. Але людина повинна пропрацювати два роки. Якщо, к прикладу, проаналізувати, от середню по області брати, в середньому вона от, дві тисячі п'ятсот, то це єдиний внесок дев'ятсот двадцять п'ять гривень відшкодовується кожен місяць.
Підприємці загалом позитивно оцінили ініціативу нової редакції закону про зайнятість населення. Утім, в документі вони побачили чимало недоопрацювань. Зокрема, у пункті про перше робоче місце йдеться про створення саме нової ставки, а не надання будь-якої вільної вакансії. Це створює незручності для роботодавців, оскільки в такому разі їм треба розширити штатний розпис, надати працівнику новий стіл і комп'ютер тощо.
З боку роботодавців потрібно створювати робочі місця і приймати цих людей, які неконкурентні на ринку, в тому числі і молодь. Ну і друге питання, що чи ці кошти будуть в бюджеті, наскільки вони будуть реально виплачуватися. Тому що я знаю, що у нас одне декларується, а може воно зовсім і бути якісь механізми не дієві щодо виплати тих компенсацій.
Згідно з нормами закону, роботодавці отримують компенсацію єдиного внеску і в тому випадку, коли беруть людину вже зі стажем. Це можливо в разі, якщо підприємець влаштовує безробітних на нове робоче місце у пріоритетних видах економічної діяльності. Це такі галузі, як сільське, лісове та рибне господарство, переробна промисловість, будівництво та інші. Усе ж, на думку працедавців, новий закон ще потребує суттєвого доопрацювання.